Всім привіт! Хотіла записати таке коротеньке відео. По-перше, всі ці відео – це нагадування і для мене, бо я а, іноді переслуховую і думаю, блін, які я поради давала а, сама собі ж, бо іноді потрібно щось послухати, вислухати, і а, це дійсно допомагає. І це відео як невеличкий крик душі. А, про що я хотіла проговори-, поговорити, проговорити. А, а, ви не повірите, але е, про е, свій шлях, про свій досвід е, я не буду дуже довго говорити. Ще мені цікаво ваші питання. А, останнім часом, не останнім часом, а бувають такі фази, де в мене відбувається заперечення. Чому я кажу про це? Бо а, незважаючи на те, що я займаюся регресивним гіпнозом і ченнелінгом, також я все одно дивлюсь відео про інфошахраїв, і це мене трохи засмучує, бо, мабуть, треба вже це якось відпустити, але насправді багато людей від цього страждають. І ви знаєте, коли хочеться допомагати людям, і тебе іноді не те, що не бачать, просто люди звикли до, і до гарної картинки, але ми ж не знаємо, що все відбувається у, в життях у людей. І це нормально, що ми не знаємо, що в них відбувається, бо найважливіше, що відбувається в житті, це у житті нас самих. І я хотіла поговорити про те, що я сьогодні йшла вранці, прогулюючись, і згадувала взагалі і про свої перші сеанси регресивного гіпнозу, і про ченнелінг. І хочу дещо сказати, що згадуючи свій перший регрес, я, мабуть, би не була б там, де я знаходжусь зараз, бо це мені допомогло йти далі. І я б, як вам сказати, я не люблю пораду, давати пораду людям, ті, які не працюють. Я розповідаю про те, що працює на мені, про свій досвід, і тому мені дуже хотілося записати саме це відео. Що таке регресивний гіпноз? Якщо ви не знаєте, то я можу ще детальніше пояснити, може в іншому відео, або напишіть мені в Інстаграм повідомлення. Я дуже люблю розмовляти на цю тему. Мені дуже допомогло, і Якщо в регресивному гіпнозі, наприклад, те, що там відбувається, те, що ви там бачите, воно може здійснюватись, мабуть, це не дуже правильне слово, але не хотілося мені зараз сказати розпаковуватись, бо зараз усі кажуть, це модне слово розпаковка. Ви бачите, наприклад, минуле життя, теперішнє, або майбутнє, або ну, там просто дуже багато варіантів, що ви можете побачити. До чого я це говорю? Бо те, що ви побачите, зміни можуть наступити, наприклад, через три місяці, може одразу, може через тиждень, може через півроку, може через рік. Але вони обов'язково будуть. Це просто, ем, якщо ваша нервова система або психіка, якщо є якийсь супротив, ви там хочете змінити життя, але ну, якось і не виходить, і не знаєте, куди рухатись. Ось тоді в мене перед першим моїм сеансом був такий стан, що я не знаю, мені навіть зараз трохи накочуються сльози на очі, бо я пам'ятаю свій стан. Ви знаєте, коли не знаєш, чи правильно вирішуєш, чи ні, і як взагалі далі рухатись. Я давно не згадувала цей період, ну, було дуже тяжко. І хочу вам сказати, що я побачила чіткіше свої дії, я побачила, що я не хочу так жити, як я дуже довго жила. І мені дуже допомог, допомогли сеанси. І я вивчилась на регресолога, і мені дуже подобається бачити зміни в людях і насамперед в собі. Це я вам дуже чесно розповідаю, бо багато, ну, життєвих історій не хочеться розповідати, бо всі хочуть бачити гарну картинку, або всі якось маніпулюють зі своєю історією, щоб бути там якимось супергероєм, щоб тебе побачили в якомусь іншому світлі і побачили тою людиною, якою ти насправді не є. Чому я казала про інфошахраїв? Я дуже люблю духовність, я люблю вивчати щось нове для себе, я люблю це використовувати в своєму житті. Але я хочу вас а, також застерегти, що а, не потрібно кидатися в це ем, ну, повністю. Ем, у нас є життя, і це життя на землі. Е, тому як заземлення для себе я дуже люблю, наприклад, гуляти, е, читати. Я пишу відгуки на книги прочитані і дуже люблю готувати. Також, е, будь ласка, подивіться, підтримайте. В Інстаграм я виставляю рецепти і намагаюся щось розповідати про себе. Але найлегше всього мені розповідати в YouTube, бо на YouTube мене знає менше людей і мені легше знімати якісь відео та розповідати це все. Так от, заземлення. Дуже важливо робити те, що вам дуже подобається. Це, ну, можливо, це така легка порада. Ну, люди думають, та, блін, що робити те, що мені подобається. А, ну, а насправді це надає нам більше енергії, більше емоцій. У мене, наприклад, з'являється більше ідей, наприклад, до того ж самого готування а, або книги, в яких я занурююсь в інші світи, а, бачу інших героїв. А щодо ченнелінгу, як я вже сказала, якщо в регресивному гіпнозі ви бачите результати через якийсь час, ну, загалом, здебільшого так відбувається, що якийсь час проходить і ви починаєте розуміти сам сеанс, що відбулося, що ви бачите, бачили і як на, на вас це вплинуло, то ченнелінг це відбувається набагато все швидше. Якщо зайти в ваші хроніки Акаші, наприклад, я вчора перед тим, як лягати спати, заходила в свої хроніки Акаші, мені були потрібні деякі поради і відповіді, і потрібно зробити кроки, які там приходять на протязі трьох днів. Потім після цих трьох, трьох днів вже реальність змінюється, бо це також можна порівняти. Я от шукала якийсь такий легкий приклад для розуміння. От у вас там сніданок або обід, ви можете там випити чаю, або води, або там з'їсти якісь бутерброди, або кашу. І це все вже мікрогілки реальності. І так само в якихось таких важливих питаннях, А, бо кожне ваше рішення впливає на саме розвиток подій. Якщо ви зробите цей крок, то у вас там ці можливості, якщо ви зробите інший крок, у вас зовсім інші можливості. І е, ченнелінг мені також е, допоміг і допомагає, е, зцілює, так само, як і в регресивному гіпнозі, е, я е, заспокоююсь, коли мені не те, що моторошно, коли я е, не знаю, куди рухатись або як рухатись, я люблю звертатись саме до цих інструментів, бо це найбільше, що мені допомогло. І тому я рекомендую, якщо вам потрібна розмова, допомога або консультація, пишіть мені на сторінці Instagram, мені хочеться ще більше такого розповідати. Також я займаюся мисленням, і це, можна сказати, в розробці, бо я хочу проекспериментувати з деякими методами. І е, чому я це роблю? Ну, скажімо так, мені, мене не влаштовують коучі, які зараз є. Я загалом ем, користуюсь більшістю порад е, західних е, іноземних е, коучів, так само, як і Джо Діспенза, мабуть, всі вже знають, хто це. А, а коучі, які трапляються серед Інстаграму, мені не подобається їх подача, бо це все реклама, реклама класного життя, але неважливо, яка картинка, важливо, важливіше, як ви відчуваєте себе. А, тому випала думка в мене зараз з голови, хотілося ще щось важливе з цього приводу сказати. А, спробую зараз згадати. Не можу згадати, але я сподіваюся, взагалі в цьому відео я розповіла те, що хотіла, і те, що мене хвилювало і хвилює зараз. Я за стан, внутрішній стан, а не за цю гарну картинку, бо у кожного ще своє поняття гарне. Я от дуже багато чую останнім часом і бачила також багато відео, що там та ви що, жінка там потрібна з цим успішним успіхом, а якщо вона там вдома готує, вона не реалізована. А знаєте, я себе вільніше, спокійніше відчуваю, коли я саме в цій своїй природі жінки. Мені подобається готувати, мені подобається робити домашній затишок. А, навіть прибирання мені приємно, коли е, після прибирання чисто. Ну, звісно, я також і займаюсь, намагаюсь своєю самореалізацією, але це не головне для мене. Для мене все ж таки головніше мій внутрішній стан і як я себе відчуваю. І мрії у кожного різні, тому якщо хтось там мріє про великий будинок, я, мабуть, з роками стала більше мріяти про саме внутрішній затишок, щоб на душі було добре, щасливо, чудово, щоб, як вам це пояснити? І цей стан, ну, не всі гроші світу можуть дати цей стан. Це саме і якраз і працювати і з мисленням, і зі своїм станом. Бо якщо, ну, бувають, ви самі знаєте, багато історій, що була людина там супербагата, але взяла там і щось з собою зробила, або спилась, або ще щось, бо не відчувала себе щасливою. Таке, на жаль, буває. А ще я хотіла сказати вам, що настрій ми робимо собі самі. І я от дуже часто згадую і скажу вам ще це тут, бо завжди я це згадую комусь у е, приватних повідомленнях, коли консультую на дзвінках, наприклад. А, те, що кожен день він прекрасний, просто цінуйте це. Ви знаєте, я так часто люблю вранці дивитись в вікно, я навіть зараз дивлюсь в вікно, блакитне небо, і от в мене є там свій чайок, який я п'ю кожного дня. Такі маленькі речі, які роблять вам настрій. Я сподіваюсь, що якусь думку я вам донесла. Якщо у вас є питання, звертайтесь, і мені дуже приємно, і я дуже вдячна, що ви послухали. І бажаю вам гарного дня, не сумуйте, і все буде добре, всі бажання здійснюються. Дякую вам.